Опалювальний сезон в домівках лучан завершено, проте для працівників «Луцьктепло» робота в розпалі. Активно триває підготовка до нового. Стан тепломереж давно викликає занепокоєння місцевої влади. Проте фінансово осилити усі ділянки досить складно. Розпочали з найбільш проблемних. Тиждень часу знадобилось працівникам комунального підприємства «Луцьктепло», щоб відремонтувати аварійну ділянку трубопроводу на вулиці Загородній протяжністю майже в сто сімдесят метрів.
На даній невеликій ділянці, яка має протяжність сто шістдесят п'ять метрів, впродовж останніх двох років мали шість аварійних розкопок, які ліквідовували і під час опалювального сезону, так і міжсезоння. Тому вже назріла потреба здійснити тут, виконати капітальний ремонт мереж гарячого водопостачання. Проклали труби попередньо ізольовані, які мають дуже такий тривалий термін експлуатації від тридцяти до сорока років. Ось, і слугуватимуть для того, щоб забезпечувати стабільне гаряче водопостачання мешканців Загородньої два, два А та двадцять другої школи.
Старі мережі постачання гарячої води замінено на нові, попередньо ізольовані. Вартість робіт по капітальному ремонту майже два мільйони гривень. Луцький міський голова Ігор Поліщук каже, що проводити подібні капремонти планують і надалі по найбільш аварійних ділянках міста.
Будемо переходити на наступну ділянку, на відродження. Цього року в цілому плануємо замінити на попередньо ізольовані близько трьох з половиною кілометрів мереж. Це є дос-, достатньо велика кількість мереж для того, щоб під час пуску опалювального сезону наступного, під час його проходження лучанам було максимально комфортно, щоб не було поривів, щоб під час пуску опалювального сезону тепло максимально швидко поступало в усі домівки і люди не очікували тиждень, два, три, поки усунуться ці всі пориви.
Щоб провести заміну аварійних трубопроводів, потрібне значне фінансування. Тож шукають додаткові джерела. Усе для того, щоб тепло в домівки лучан поступало без перебоїв.
Маємо домовленість з організацією ю ес ей ай ді про те, що вони в осени дадуть більше семи з половиною кілометрів попередньо ізольованих труб на суму понад сто мільйонів гривень, безкоштовно абсолютно для нашої громади, це грант. І на наступний сезон ми також будемо ці сім з половиною кілометрів мереж замінювати. Таким чином ми замінимо більше десяти кілометрів труб за два роки, майже одинадцять кілометрів, що більше, ніж було замінено за попередні двадцять років е, сукупно.
Луцька міська рада та комунальне підприємство «Луцьктепло» вживають усіх заходів для забезпечення безперебійного постачання тепла та гарячої води усім категоріям споживачів попри складний час для країни.